Вітаю! В ефірі програма «Народний репортер». У програмі говоримо про стан дорожнього покриття у Дніпрі, скільки коштів виділено та яка якість надання послуг. Що про це думають люди? Розглянемо останні комунальні проблеми, які турбують мешканців Дніпра. Розпочнемо з теми щодо стану дорожнього покриття у Дніпрі. Кожної програми ми розповідаємо, що в тому чи іншому куточку обласного центру утворилося чергове провалля, яма або асфальт зовсім зійшов після сильної негоди. У соціальних мережах люди навіть придумали власну назву для провалля на дорогах – «Портали у пекло». Проаналізуємо та пригадаємо декілька публікацій. Березень поточного року. На Левка Лук'яненка утворилося провалля просто посеред дороги. Діаметр ями невеликий, але всередині пустота приблизно півтора метри. Діра не огороджена. У телеграм-каналі застерігають водіїв бути обережними. Квітень. Провалля посеред дороги на вулиці Вернадського. Навпроти клініки «Геліос» добряче присів асфальт. Комунальники огородили аварійну ділянку, втім ремонтувати, схоже, не поспішають. Також пошкоджено пішохідну зону. А це вже літо. Проте ситуація особливо не змінилася. Водії обережно, на розі Винниченка Яворницького утворилося чергове провалля. Туди вже встигло влетіти дві автівки. Про наступну ситуацію ми вам повідомляли нещодавно. Так, в одному з телеграм-каналів зазначали: нова арт-інсталяція від комунальників Дніпра. Композиція складається із провалля, кришки люку та розпачу. Локація перехрестя Костомарівської та Воскресенської. Вхід в цю галерею безкоштовний, але можна лишитися без колеса або ноги. Обережно. Портал до таємної кімнати знайшли у дворі на вулиці Павла Чубинського. Асфальт, м'яко кажучи, аварійний. Схоже, ще трохи і туди хтось провалиться, якщо комунальники вчасно не почнуть працювати. Можливо, це якісь нанотехнології від місцевої влади. І насправді це не аварійний асфальт, а додаткове укриття від шахедів та ракет. Але щось не дуже віриться, іронізують в одному з телеграм-каналів. Далі проаналізуємо декілька тендерів стосовно утримання та ремонту автошляхів у нашому місті. Всі наступні тендери стосуються поточного року. Тож в електронній системі публічних закупівель є ряд тендерів. Послуги з поточного ремонту асфальтового покриття у сквері Амурський парк у Дніпрі. Будівництво трубопроводів, ліній зв'язку та електропередач, шосе, доріг, аеродромів і залізничних доріг, вирівнювання поверхонь. Замовник – комунальне підприємство «Міська інфраструктура» Дніпровської міської ради. Директор даного ка пе Олексій Тесля. Період дії договору з шістнадцятого квітня поточного року до другого червня поточного року. Вартість понад один і чотири мільйона гривень. Постачальник ФОП Молдованов Олексій Валерійович.
Послуги з благоустрою населених пунктів, послуги з поточного ремонту дорожнього покриття вулиць приватного сектору Амур-Нижньодніпровського району міста Дніпро. Замовник – адміністрація Амур-Нижньодніпровського району Дніпровської міської ради. Період дії договору з вісімнадцятого червня до тридцять першого грудня поточного року. Вартість понад два і три мільйона гривень. Постачальник – товариство з обмеженою відповідальністю «Будмонтаж Д Н». Конкретних адрес, де проводитимуться роботи, немає. Послуги з благоустрою населених пунктів, послуги з поточного ремонту доріг і вулиць, поточний ремонт тріщин в асфальтобетонному покритті. Замовник – Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Директор даного департаменту Олексій Самілик. Період дії договору з двадцять сьомого березня до тридцять першого грудня поточного року. Вартість понад п'ятнадцять і дев'ять мільйона гривень. Постачальник ТОВ «Геліос Т М». Місце поставки послуг – проспект Олександра Поля, проспект Богдана Хмельницького, вулиця Степана Бандери, вулиця Незалежності. Послуги з благоустрою населених пунктів, послуги з поточного ремонту доріг і вулиць міста Дніпра. Замовник – Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Період дії договору з п'ятого червня до тридцять першого грудня поточного року. Вартість понад дев'яносто і один мільйона гривень. Постачальник – товариство з обмеженою відповідальністю будівельно-виробнича фірма «Елітпроект». У договорі зазначено близько двадцяти адрес. Послуги з благоустрою населених пунктів, послуги з поточного ремонту доріг і вулиць міста Дніпра. Замовник – Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Вартість понад сто двадцять сім і сім мільйона гривень. Період дії договору з чотирнадцятого липня до тридцять першого грудня поточного року. Постачальник ТОВ «Автомагістраль дві тисячі шістнадцять». У договорі вказано ряд адрес, де виконуватимуться роботи. Ви їх бачите на екрані. Тут приблизно двадцять п'ять вулиць та проспектів. Послуги з благоустрою населених пунктів, послуги з поточного ремонту доріг і вулиць міста Дніпра. Замовник – Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Вартість понад триста десять і сім мільйонів гривень. Період дії договору з третього квітня до тридцять першого грудня поточного року. Постачальник ТОВ «Автомагістраль дві тисячі шістнадцять». У договорі вказано багато адрес. Проте є і дві зміни до договору. Одна у квітні, інша у липні. Обидві щодо зменшення обсягів закупівлі. Далі поговоримо про постачальника ТОВ «Автомагістраль дві тисячі шістнадцять», яке є переможцем двох найбільших тендерів серед зазначених. Згідно джерела Open Data Bot, яке надає доступ до державних даних про громадян та бізнес, то директором, керівником, засновником, кінцевим бенефіціарним власником є Олег Логвиненко. У розділі «Фінансові показники» дохід ТОВ за минулий рік склав понад шістсот сорок один мільйонів. Чистий прибуток понад дев'ять і чотири мільйона, проте зі знаком мінус. Активи – понад сто двадцять чотири з половиною мільйонів, зобов'язання – понад сто двадцять три мільйони, кількість працівників – дев'яносто дев'ять. У розділі «Участь у тендерах» продажі за минулий рік складають понад один мільярд вісімсот п'ятдесят два мільйони, у поточному – понад чотириста дев'яносто два з половиною мільйони гривень. Серед замовників двійку лідерів очолюють представники Дніпровської міської ради. Друге місце – Департамент капітального будівництва Дніпровської міської ради із сумою понад двісті тридцять шість мільйонів гривень. Очолює рейтинг замовників із величезним відривом від інших Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради із сумою у понад два мільярда сто п'ять з половиною мільйонів гривень.
Підсумуємо, за вище проаналізованими тендерами на ремонт та утримання доріг у Дніпрі цьогоріч виділено понад п'ятсот сорок вісім мільйонів гривень, тобто більш ніж півмільярда. Зазначимо, що в дані тендери не входять роботи на кшталт встановлення лежачих поліцейських та нанесення розмітки. На це кошти виділяються окремо. Наприклад, експлуатаційне утримання вулиць і доріг комунальної власності в населених пунктах. Послуги з встановлення засобів примусового зниження швидкості дорожнього руху по місту Дніпро. Замовник – комунальне підприємство «Транспортна інфраструктура міста Дніпровської міської ради». Період дії договору з десятого квітня до тридцять першого грудня поточного року. Вартість майже півтора мільйона гривень. Постачальник ФОП Єременко Кароліна Андріївна. Експлуатаційне утримання вулиць і доріг комунальної власності в населених пунктах. Послуги з відновлення або нанесення нової вертикальної та горизонтальної розмітки фарбою та скляними кульками по місту Дніпро. Замовник – комунальне підприємство «Транспортна інфраструктура міста Дніпровської міської ради». Період дії договору з вісімнадцятого квітня до тридцять першого грудня поточного року. Вартість майже один мільйон гривень. Постачальник ТОВ «Дорожні системи Дніпро». Як ми бачимо, кошти на утримання та ремонт дорожнього покриття у Дніпрі виділяються систематично. Проте якість послуг залишає бажати кращого. Про це свідчать численні фото та відеоматеріали у соціальних мережах та інтернет-ресурсах. Наші журналісти поцікавилися думкою мешканців Дніпра щодо стану доріг у нашому місті. Наскільки людей влаштовує ситуація з дорогами в обласному центрі?
Як ви оціните стан доріг у нашому місті?
Середненький.
Ну, бачу, що дійсно дороги, ну, багато деякі ремонтні роботи проводяться. Наразі не можу оцінити, але принаймні от до мене приїжджали в гості, ми гуляли, ну, звернули увагу, що дійсно і асфальт потребує більше догляду, і дороги. Тому самому цікаво дізнатися, на що ці гроші витрачаються і чому, ну, так, на перший погляд цього результату не помітно.
По місту, де можливо краще е, відремонтувати дороги, де найгірші вони є?
Найгірші частный сектор, вот, например, в Краснополе. Центральна, да, сделана, а все бокове – это ужас. Это не їзда, а просто мучение. Ну, так по частному сектору, в принципе, везде.
Як вам стан тротуарів у нашому місті?
Ну, опять же, місто велике, ну, д- тротуари в центрі, ось там плиточки, все дуже добре. Поїхати там десь чи на робочу вулицю, чи далі там по, по тих, хто, звісно, що там треба все ремонтувати.
Багато де от я звернув увагу, що не можна пройти нормально, потрібно десь там обходити. І, зокрема, це в самому центрі міста, тому, ну, теж я оцінюю, не знаю, на трієчку, мабуть.
Вроде бы как делают вот отбойники, да, на Донецком шоссе, но делают так, что э, тут э, пешеходный переход, обходишь вот так вот, потом, э, э, потом идешь на другую дорогу, обходишь, ну, как-то делают, но делают, извините, на вот и все.
Переходимо до огляду соцмереж. На вулиці Безлісі вода відсутня через систематичні прориви труб. Читачі в одному з телеграм-каналів пишуть наступне. На вулиці Безлісі у Дніпрі систематично двічі на тиждень прориває водопровід. Ця ситуація триває кілька років. Мешканці писали до всіх інстанцій, реакції немає жодної. Водоканал приїжджає, ліквідовує наслідки та їде. А через день-два нові прориви. Ділянку довжиною двісті метрів поміняти ніхто не хоче. Видно, дешевше надсилати бригади ремонтників щотижня. Легше списувати бюджет на ремонти. Вода йде в землю, а водоканал потім витрати випише у тарифи. Від Філатова отримували одні відписки.
Такі проблеми не поодинокі, як ми вже повідомляли минулої програми. У деяких районах міста вода може бути відсутня через поганий тиск. На звернення абонентів відреагували лише на шостий день.
От, наприклад, у мене п'ять днів не було води, поганий був тиск. Я зверталася майже щодня на гарячу лінію міської ради, і реакції ніякої не було. Тільки на шостий день з'явилася вода. І це не тільки в мене. Я читала телеграм-чат, і дійсно багато мешканців і Перемога, і Лівобережний скаржилися на відсутність водопостачання чи на поганий тиск. І це під час такої спеки.
А от у жителів Краснопілля проблема зовсім інша. В них є вода, але до її якості виникають серйозні питання. За словами місцевих, які опублікували в одному з телеграм-каналів це відео, така вода з крану текла не один день. І відповідні служби не надто квапляться з з'ясуванням причини цієї проблеми.
На житловому масиві Лівобережний палала суха трава. Як видно на відео, опублікованому в одному з телеграм-каналів, чудово горіло і сміттєзвалище, яке розташоване поруч. На спеціально облаштоване воно зовсім не схоже, а тому виникають певні питання до комунальників обласного центру.
А от на одному з імпровізованих пляжів Дніпра на житловому масиві Парус місцеві зафільмували гору сміття, яке ніхто не прибирає. Думки з цього приводу у людей розділилися. Одні вважають, що всьому винна місцева влада, і наводять ось такі коментарі. Далі цитую: «Це влада повинна вирішити питання для людей. Для цього вони і сидять при владі. А інші, навпаки, посилаються на місцевих, які після себе не прибирають сміття. Хай там як, а сміттєві баки мали б тут бути, щоб не виникало подібних проблем».
Це програма «Народний репортер». Програма для дніпрян і від дніпрян. Якщо у вас є питання, проблеми або інформація, яку б ви хотіли оприлюднити, надсилайте її нам у соціальних мережах або телефонуйте на номер гарячої лінії, який ви бачите на власних екранах. З вами були Олексій Доніченко та Яна Андрусенко. Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!